Усім привіт! Сьогодні знову я приїхала на ділянку, але досить пізно я приїхала. Сьогодні в нас тепло і в теплиці при двох відкритих форточках двадцять чотири градуси тепла. Чому я так пізно приїхала? Бо я їздила купляти конюшину білу, хотіла засіяти там площу, вчора підготовляла цю площу, але, на жаль, я обійшла всі насінневі магазинчики і весь ринок і не знайшла білої конюшини. Була конюшина кілограм чотириста гривень, але вже її розібрали. І мені продавці підказали, що вже трошки запізно сіяти білу конюшину, що краще вже навесні. Тож, може, і на краще, що я не купила, посію навесні. І зараз ця конюшина ще подорожчала, вона ще, напевно, дорожча. Навесні, я думаю, що привезуть, і тоді вже буду сіяти. Так що плани в мене помінялись. Ось тут вчора ось косили, де в мене помідори росли, оця вся площа. Я засипала їх соломою. І ось така трава велика виросла, тож скосили. Також ріпак тут вже підріс, скосили. А що я буду сьогодні робити? Буду гладіолуси викопувати, ті, що давно вже цвіли, бо в мене одні скоріше цвіли, а одні пізніше. Так, купила я собі такий секатор японський, триста двадцять гривень, тому що в мене є два секатори, але вони вже старі і вони вже погано ріжуть, а зараз якраз час все обрізати. І троянди прийдеться обрізати, і кущі, і дерева молоді гілки. От такий секатор, триста двадцять гривень. Надіюсь, що він буде хороший. Попробую я цим секатором японським обрізати щось. Ось тут гілочка в мене так лягає на іншу троянду. І зараз я її обріжу. О, клас! Дивіться, як легко йде. Дуже гарно ріже. Дуже гарно обрізає. Так.
Класно обрізає. Може, хтось теж шукає сікатор. Поки що він дуже гарно ріже. Ось такий японський сікатор. Ось така защолка тут є, як бачите. От металева. Не є дуже великий, добре в руці тримати, не є дуже важкий. Так що, хто шукає, я рекомендую. На перший погляд дуже гарно ріже і дуже зручний в руці. І виїмка така дуже зручна, хороший. Викопала я лаванду. Один кущик я вже пересадила. Ось в мене ще один кущик є. За два роки, дивіться, як вона у мене наросла. Я її посадила в двадцятому році. Це за минулий рік фактично і за цей. І зараз я буду розділяти на дрібні корінчики. Подивлюся, скільки в мене вийде. Дуже мені сподобалася ось така корзина. Я її купила для купання картоплі. Але вона мені і тут дуже пригождається, дуже нею зручно. Я її гладіолуси сюди, що-небудь, чи бур'ян, бо тачкою не заїдеш всередину квітник, а ось така корзина дуже допомагає. Відро це дуже мало. І, наприклад, ось таке щось масивне ти не поставиш відро. Це можна дрібний бур'ян в відро класти, а потім висипати. А ось таке об'ємне щось, то така корзина дуже допомагає. Менша сто тридцять гривень, а така, по-моєму, сто шістдесят гривень коштує. Це трошки більше, а є ще менше. Отож, я зараз буду розділяти лаванду і буду думати, куди посадити. Так, хочу вам показати, як цей секатор гарно обрізає лаванду. Я її обрізаю, бо буду розділяти і пересаджувати. Дивіться, багато зусиль не треба. Не мене, що нове, то нове. Ось так я буду обрізати. І дуже зручно мати таку корзину. Дуже гарно обрізає цей секатор японський.
Так, зараз я весь обріжу, тоді розділю на дрібні частинки. Розділила я цей кущ лаванди. У мене вийшло одинадцять ось таких корінчиків. Якщо дуже довгий, я чуть-чуть обрізала. Цей такий землею гарний. Також трошки я пообрізала ось тут. І буду зараз висаджувати. Отут, як бачите, де я копала землю, була така доріжка з конюшини. Я її звідси забрала. Колись вона в мене була тому, бо тут росли суниці, а тут квітник. І я такою доріжкою з конюшинки розділила суницю і квітник. Але так як я цього року вирішила звідси суницю забрати, і вже в мене тут, як бачите, і піони ростуть, і різні квіти, тож я стільки площі маю вільної, і я от зараз, напевно, посередині посаджу так рядочок лаванди. Тут я не можу садити, бо піони, тут я не можу садити, бо ромашка біла, дзвоники білі. А ось посередині якраз буде добре. Більше в мене нема куди садити, тому що зараз поки що все зайнято квітами. Отак я натягнула нитку і посадила сюди мою лаванду, підлила добре. Хай росте. Думаю, тут і в неї багато місця, десь сюди є, до піонів шістдесят сантиметрів і до ромашок шістдесят сантиметрів, тож вона буде мати місце, як рости. І відстань я робила досить велику, напевно, вісімдесят сантиметрів кущик від кущика. Не видно, ось один кущик, а ось тут другий кущик. Хочу вам показати, от тут, де я садила рядочком лаванду, поміж лаванду я посадила гвоздички. Вони там в мене були, я їх висівала на розсаду. Хай буде, хай росте. Місце тут дозволяє, тут є досить велика відстань. Хай ростуть ще гвоздички. Дівчата, подивіться, ось тут в мене посаджена капуста. Це я рано садила. Це капуста Амагер. І подивіться, як їй мало залишилось, такі пролисини.
Падав цілий місяць дощ, цілий вересень, і вона в мене дуже тріскає. Не знаю, як у вас, можливо, у вас інші сорти. А в мене ось подивіться, скільки я зірвала. Це вже не перший раз. Десь двадцять штук я зірвала сьогодні. У мене не було п'ять днів, і ось за тих п'ять днів стільки капусти потріскало, бо перед тим я всю капусту, яка трісла, я зірвала і дала маминим курям і качкам. Ось. Це, звісно, не проблема, але ось якщо такі рясні дощі, то капуста дуже тріскає. І бачите, такі досить великі головки є. Одна, друга. Вам покажу капусту, яку я садила пізніше. Вже досаджувала, бо в мене залишилась розсада. Я її садила тоді, коли вже викопала картоплю, я її садила в червні місяці. Бо я в червні місяці, в мене тут картопля між деревами росла. І я її викопала, і ось подивіться, яка в мене ще капуста тут. І тут пізніше вона посаджена, відповідно, вона не тріскає. Ось дивіться, які гарні головки в мене виросли. І тут, і тут. Ось така капусточка. І ще тут я посадила, бо залишилася розсада, а я не люблю розсаду викидати. Ось така капуста. Таку гарну капусту я залишу на голубці, я її буду разом з корінням виривати і буду в підвал давати. В підвалі у мами сухо, не, не дуже волого, вона там гарно зберігається до Нового року, до свят різдвяних. А там ту я змушена, ось так я її поріжу і сюди дам прямо на город. Тут в мене морква росла, і хай вона тут перегниває, потім переориться і буде е, хороша пожива для землі. Перчики ті, що я залишила, дозрівають, і я їх не буду рвати, бо зараз ще буде погода. Тепло, хай дозрівають. Можливо, сестра приїде, і я їй дам ці перці, бо мені вже не треба, в мене ще є багато. Я і так не мала де дівати той перець, тож я зробила такий салат перець з печерицями. Перший раз робила, тому відео не знімала, тому що не знаю, який він вийде на смак і чи мені сподобається. Там дуже просто перець нарізаєте, печериці і цибуля. Більше нічого там не йде.
Ну, я залишила всі зелені, і ось як вони гарно дозрівають. І червоні, і жовті є. Ось так я пообрізала гладіолуси, ціла корзина гладіолусів. Не хочу все це сміття вести в гараж, а так, мені здається, що достатньо. Гладіолуси рекомендую викопувати сорок днів після цвітіння. У мене є, що скоріше цвіли, а є, що ще пізніше цвіли. Але я вирішила сьогодні викопати і забрати. А ще ось такі дрібніші, я садила ось так коло навкруг магнолії, то вони ще в мене ростуть. Все позаростало. Сьогодні я вже не буду мати часу, але треба буде все пополоти, бо я не люблю, коли в квітах є бур'ян. Це некрасиво. Але цілий місяць дощі падали, сюди було годі зайти і щось зробити. Прийшла я малину рвати. Вчора зірвала трошки, але ще є багато. І ось тут за малиною ще є такий проміжок до огорожі. Я лишала півтора метри від огорожі, але малина трохи вже розрослася, то десь залишилося метр. І я цього року тут садила біб рядочком. Минулого року горох садила. Я використовую, а потім вже є просто така доріжка, щоб підійти до малини. Це не я копала, це мені допомогли копати, тому що тут є двадцять чотири метри і тут є що копати, але зараз хоч земля волога, то можна копати, а коли вона ж суха, то тут неможливо копати. От. Ось така ще малинка є, як бачите. З цього сторони я вже трошки зірвала вчора. Ще маю з тамтої сторони зірвати. Отож буду рвати малину ще. Малини ще є багато, але я змушена їхати вже додому. Завтра приїду і знову буду потрохи рвати малини. Нарвала три літри. І вчора три літри. Тож їду я додому. Завтра приїду і буду квітник полоти, тому що дуже багато бур'яну наросло під час того, як падав дощ. Ось нарвала три відерка малини. Це я дзвіночки насіння зібрала, бачите, там таке дрібне чорне. Хочу попробувати посіяти. І трошки яблук нарвала. Там ті ми вже майже з'їли, що я рвала.
Бо вони і так починають падати. Зірвала, хай буде. Ще в мене залишилися зелені. Все, тепер вже точно їду додому. Усім дякую за підписки, за коментарі, за перегляди. Усім бажаю здоров'ячка і мирного неба. До зустрічі!